На шляху до децентралізації. двадцять восьмого травня на позачерговій сесії обласної ради було презентовано проект перспективного плану формування територіальних громад області. Представив його директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації Сергій Пасічник. Він наголосив, цей проект – можливість наблизити владу до людей та зробити їхнє життя на місцях комфортнішим. В цьому суть реформування територіальних громад.
Хотів би наголосити, що дане питання, воно є надзвичайно важливим в контексті тої реформи, яка відбувається зараз на селі. По суті, це можливість донести до людей ті послуги безпосередньо, які зараз надаються на рівні району, це можливість надати їх ближче до громадян. Відразу хотів би сказати, що є абсолютно два різних компонента цієї реформи. Це той перспективний план, який сьогодні ми з вами будемо обговорювати. Це, по суті, стандарти, такі далека перспектива, як би в, з точки зору експертів е, і з точки зору економічної доцільності мали би об'єднуватися громади. І, звичайно, є закон про добровільне об'єднання громадян, який чітко зазначає, що безпосередніми ініціаторами самого об'єднання можуть бути виключно сільські голови, депутати сільських рад та, власне, ініціативні групи сільських громад. Тобто абсолютно чітко законом прописано їхнє право, ну, право громадян на місцях це робити, і ніхто на це право не посягає. Тобто зараз дається лише, по суті, такі рамки того, як би економічно, адміністративно, інфраструктурно доцільно було би ці громади об'єднувати.
Сергій Пасічник зазначив, нині на Черкащині існує вісімсот п'ятдесят п'ять населених пунктів. На їхній основі планується утворити шістдесят вісім нових спроможних територіальних громад. Також він підкреслив, що реформа проводиться, аби наблизити адміністративні послуги до людей, водночас зекономивши кошти на утриманні управлінського апарату.
За підсумками цієї реформи, я не думаю, що буде хтось викинутий на вулицю по одній простій причині, тому що зараз лунає дуже багато звинувачень, що в результаті цієї реформи зникнуть села, зникнуть школи, лікарні. Я хотів би сказати, що це абсолютно неправда по одній простій причині. Села, селища, міста всі залишаються. По суті, ми спускаємо рівень району набагато нижче і ближче до громадян. Тобто утворюються менші адміністративні одиниці, і людина, яка раніше, наприклад, їздила в те ж саме Городище за отриманням послуг, вона буде їздити в Хлистунівку, яка до неї ближче, умовно кажучи. Що стосується шкіл, лікарень, то це питання, яке залишається абсолютно в компетенції органів місцевого самоврядування. Тобто громада місцева буде вирішувати, чи їй треба один клуб, чи два, чи три, чи, можливо, їй простіше їздити в сусідню громаду.
Частина депутатів ідею об'єднання територіальних громад підтримує. Обранці наголошують, дана реформа саме на часі.
Ну, якщо ми хочемо рухатися якось вперед, так, то є досвід країн, які це вже пройшли, цивілізовано, спокійно і мирно. Така, яка ситуація на сьогоднішній день є в селі. От, виступали товариші, може, вони не бували в селі. Я особисто збирав лікарів, учителів, значить, зустрічався з ними особисто по питанню реформи. У Корсунь-Шевченківському районі це питання вже, мабуть, більше місяця обговорюється. Чітко обговорили питання. Альтернативи цьому, звичайно, немає. Треба йти робити реформу. Звичайно, будуть якісь питання, якісь будуть зловживання, ну це все буде, ми ж на Україні живемо. Але те, що це робити треба обов'язково, це що треба прислухатись до громад, те, що буде для когось це не зовсім комфортно, хтось хоче приєднатися там до Корсуня, а йому не виходить, бо переїзд розказує, що будеш приєднуватись там до Нетеребки чи до іншого. Але обов'язково питання це пройшли, е, пройшов Євросоюз і однозначно, однозначно, навіть у мене впевненість повна, треба щось починати робити. Так як воно зараз є, ну воно бути не може. Ну хто був в селі, ну він же ж бачить. Ну не може вже так бути. І його все повинно, повинно структуризуватись. Даже от, ну таке питання. Сільська рада якісь кошти має, ну перечисляю там, вчора підписую двісті тисяч на сільську раду. Питаю голоси, куди гроші підуть? Я їх не бачу. Я не бачу, я не маю впливу на ці кошти. Тому, якщо буде якась реформа, чітко закріплено, що за ким зароблено, і може якась в мене є впевненість в тому, що ми повинні йти, якщо ми вже стали на цей шлях, то повинні йти цим шляхом.
Та були й ті, хто виступає категорично проти об'єднання територіальних громад. Мовляв, реформу починати варто не з того.
І на сьогоднішній день я вважаю, що проект цього рішення винесений зверху донизу, фактично під всеобщий одобрянс по лінії виконавчої влади. Шановні друзі, виконавча влада не вправі сьогодні реформувати органи місцевого самоврядування. І реформи потрібно починати, напевне, зверху донизу, а не знизу до верху. Повірте мені, що після цієї реформи, давайте говорити відверто, не буде ні районів, ні нашої області. Якщо ми готові сьогодні прийняти тут рішення, що Черкащина перестане існувати як адміністративна одиниця, то, будь ласка, голосуйте. Якщо не готові, то давайте тоді подумаємо, як ми підемо до людей. Я змушений зачитати нашу заяву, але я зразу кажу, що наша фракція у голосуванні не буде брати участь і не буде голосувати за це рішення.
Я хочу ще раз акцентувати на два таких питання, що може відбуватися внаслідок нашої територіально-адміністративної реформи. Перше, це повинно проходити добровільно. Це принцип добровільності. Чи є воно? Я думаю, що на сьогоднішній день такої, такого принципу немає. Друге, послуги, які будуть надаватися місцевим громадам, будуть нічуть не гірші, які надаються на сьогоднішній день. От скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми знаємо, що процентів двадцять є таких населених пунктів, які не ходять автобуси. Це правда? Правда. Після так званої реформи буде п'ятдесят. Скажіть, будь ласка, от, е, чи обласна адміністрація, чи депутати були присутні на зборах в місцевих громадах? Я знаю, що були. У недалеко від Черкас були представники обласної державної адміністрації, депутатський корпус. За приєднання до міста Черкас не проголосувала ні один на зборах. За приєднання до іншого населеного пункту проголосувала громада один чоловік. Оце так, так звана реформа. Що я конкретно пропоную? Як е, є пілотні проекти, да? Давайте виберемо два якихось райони, да, в Черкаській області. От я пропоную Валентина Михайлівна Смілянського району. Будь ласка, давайте, Валентина Михайлівна, очольте е, депутатський корпус, очольте представників державної адміністрації, проведіть в Смілянському районі так звану територіальну адміністративну реформу. У Юрія Олеговича є представники е, і друзі, бізнес е, у Золотоніжському районі, родичі. Тому я пропоную, Юрій Олегович, проведіть е, територіальну адміністративну реформу.
Своє невдоволення висловили і представники Асоціації сільських голів. Кажуть, на обговорення плану їх не запрошували, а без участі громади об'єднання неможливе.
Хотіла просто декому нагадати, що створена асоціація і є голови асоціації в кожному районі, а декому, може, вперше й повідомить, що у нас в області створена така асоціація. Ніхто ніколи не запросив ні на одну нараду ні голову асоціацію Падзіну Михайла Петровича, він зараз лежить в лікарні, ні мене, ні Світлану Миколаївну Свидівка, яка також була дана як кандидат у члени комісії по об'єднанню. Ніхто ніколи ніде нас навіть не спитав сільські громади, а що ми хочемо. Хоч нас всього двадцять районів, це двадцять осіб, зібрати в одному кабінеті. Позвать, може, іще туди е, міських голів, до яких нас приєднують, і спитати, а чи вони хочуть нас приєднувати, і на яких умовах хто до кого буде приєднуватися. Ні разу не спитали. Щоб не думали, що я буду когось критикувати, чи я не хочу реформ, чи що. Я якраз Балаклеївська сільська громада, уже депутати підписали Рішення прийняли сесії, про, висунули ініціативу про об'єднання громад. Ми якраз це підтримуємо, бо я завжди за реформу і говорила ще раніше, що потрібно робити об'єднання через те, що не може існувати маленька громада, в якій живе двадцять, двісті людей, де нема вже з кого голови сільського брати. І він бігає, де знайти тій бабусі дров завести. Це вже не громада. Але ця громада сама повинна вирішити, чи вона хоче об'єднуватися, до кого вона хоче об'єднуватися, вона повинна попросити того. Може, вона попросить червону, червону слободу, може...
Пропозиція.
Раз за все время сільський голова із асоціації виступає. Зараз. Просто прислухатися, зібрати сільських голів і послухати наші пропозиції. І тільки добровільне об'єднання, ми ніколи не проти. Якщо ми в таких умовах, як сьогодні, виживаємо, без допомоги держави ми сьогодні газифікували села, ми утримуємо дитячі садочки, які в цьому році держава таки не змогла утримати і опять дала селам їх на утримання і культуру дитячі садочки. Хоч забрали в нас Пе Де Фе О, якби нам залишили Пе Де Фе О, ми ще б краще жили. То сьогодні територіальна громада кожна повинна доказати, якщо вона сама утримує все, що є, хай вона буде. Якщо вони не можуть, хай об'єднуються. Ну якщо сьогодні створюється Смілянська громада, яка сьогодні місто Сміла має сорок мільйонів дефіцит бюджету, а після об'єднання він буде мінус двадцять мільйонів, значить двадцять закриє за рахунок сіл, то що ж дать маленькому селу, яке буде на окраїні громади? Прохання послухати сільських голів, асоціацію сільських голів і тільки добровільне об'єднання.
Риску в обговоренні підвела голова обласної ради Валентина Коваленко. За її словами, перспективний план робився на швидкуруч, тому має низку недоліків. До того ж, громадськість не була належним чином поінформована про переваги і недоліки майбутньої реформи, що й викликало спротив людей. Втім, реформи все-таки необхідно колись розпочинати, зауважила Валентина Коваленко.
Реформи треба все рівно колись починати. Правда й те, що реформи потрібно, щоб відбувалися на законодавчій основі відповідній. І правда й те, що якщо нам сказано було, що об'єднання громадян має бути добровільним, це так само ми від цього не можемо відступитися. Я відчуваю оцей підвищений пульс залу і серед депутатів, і серед присутніх, які сюди запрошені. Я абсолютно розумію те, що дуже е, і президент, і уряд поставили в рамки і адміністрації, тому що за ті два тижні реально не можна було зробити абсолютно нормальні перспективні плани об'єднань. І правда те, що тут у залі звучить, що всі ті схеми, оці плани, які подані, е, зараз висловлюють багато хто, що готові внести корективи, а дехто взагалі каже, що їхні корективи, їхнє бачення не було враховано. Це так само правда.
Е, Я хочу сказати, що можна було би схвалити цей перспективний план об'єднання, моя думка, за тої умови, щоб ми дали місяць буквально до кінця червня на активне обговорення в громади, щоб люди сказали шляхом своїх рішень прийнятих, що вони хочуть, чи хочуть такого об'єднання, чи не хочуть.
Та незважаючи на аргументи «за», кількості голосів депутатів не вистачило, аби прийняти проект перспективного плану об'єднання територіальних громад. Повернутись до цього питання депутати мають вже на наступній сесії, наприкінці червня.